Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язочку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це B M W третьої серії одинадцятого року, рестайлінгова Е дев'яносто, на задньому приводі, на коробці автомат та з бензиновим двигуном три літра. Додатково встановлено газ Євро чотири. Ось так вона виглядає. Дуже класний стан по кузову. Є по ній косметика, є камера заднього руху, є ось такий класний вихлоп, оригінальні сімнадцять диски, тонована вся, включає лобове. Ось такі в нас фарки з класними лед-лінзами, датчики світла дощу, шкіряний салончик у чорному кольорі, повний електропакет, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, М-приборочка, друзі. Ось така мультимедіа N B T Evo з новіших моделей, є навігація, Bluetooth, CarPlay, камера заднього руху. Також є двозонний клімат-контроль, є парктроніки по колу. Ось такий джойстик. Друзі, чорна стеля з алькантари, також батони всі в алькантарі, ззаді взагалі без нарікань. З технічного боку, друзі, дуже класний стан у автомобіля. Сіли та поїхали. Все абсолютно працює. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.